Молодший сержант Беркеля Юрій Володимирович народився 17 лютого 1972 року, 26 лютого 23 року призваний на військову службу Кременчуцьким РТЦК та СП. 6 листопада 23 року загинув у ході виконання бойових дій поблизу населеного пункту Авдіївка. Згідно з указом президента номер 2 від 2 січня 2024 року за хоробрість та відданість, проявлену під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Хотілося б сказати так, біль втрати цієї ніколи не стихне в наших серцях, в серцях дружин, в серцях матерів, в серцях дітей. Але він з самого початку був патріотом нашої землі і рвався до захисту України. Взяли до війська його пізніше, але так трапилося, що ми його втратили. І біль цієї втрати назавжди залишиться в наших серцях, але найголовніше хотілося, щоб цей біль не був даремним, і щоб ця кров не була даремною. Бо сьогодні половина країни розділилася, в когось є війна, а в когось її немає. І я хотіла би підкреслити, що наша сила в єдності. І об'єднаємося усі, хто з болем у серці, а хто і без нього, але не повинно бути так, що одні радіють, і у когось війни немає, а в когось вона є і завжди в серці цей біль. Тому я хотіла сказати, що наша сила в єдності і майбутнє в нашій країні вільній, і разом ми переможемо для наших дітей. Я вірю в це.
Старший солдат Дишлюк Віталій Олександрович народився 23 грудня 1978 року. 7 вересня 23 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Згідно з указом президента номер 184 від 26 березня 2024 року за сумлінність та мужність, проявлену під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ми з сином сподівалися, що ця війна буде ненадовго, але так трапилось, що ми втратили батька, я чоловіка. Велика втрата в нашій родині, сум, біль. Кожного дня у нас, мабуть, такого дня не було, щоб ми не згадали там папа, чоловік, Віталік. Ну, Хто, ну, не пережив цього горя, той не знає, що таке втрата рідної людини, яка пішла так зненацька, і це дуже тяжко, і, ну, тільки гарні спогади про нього. Він йшов, каже, хто, якщо не я, піду захищати свою державу. Каже, Саша остається вдома, тому що ти должен, каже, бути біля мами, а я піду захищати нашу державу. Це була його позиція з перших днів, бо він був призваний 28 лютого 22 року. Ну, так трапилось, що ми його втратили. Це, ну, єднання, от як сказали жінка нашого побратима, це єднання в нашій Україні. Сподіваємось на те, що ми переможемо.
Ще один наш герой сьогодні отримує нагороду за мужність, орден, згідно з указом президента України від 7 березня 2024 року за проявлену мужність та героїзм у боях з російським агресором солдат Губар Володимир Вікторович. Нагадаємо, що Володимир Вікторович народився 19 травня 1973 року і 4 лютого 2023 року загинув у результаті бойових дій поблизу населеного пункту Залізнянське Донецької області.
Дякую. Можна дещо сказати? Що можна? Як всі тут присутні, <clears throat> дуже вдячна за те, що наша держава дбає <clears throat> про тих, хто загинув. Бо тому що як держава не буде дбати, то, звичайно, ніхто не подбає про нас, тому що люди ще не розуміють, яка це втрата. І не розуміють того, що завдяки їм, завдяки цим мужнім хлопцям ми будемо вільні, буде в нас свобода і будемо незалежні від Росії. Я ще хочу вам прочитати вірш, який я сама написала <clears throat> про свого сина. Мій син, кровиночка моя, тебе забрала вже земля. Як жити, вірити в добро, ми не відчуємо вже тепло. І сум глибокий, тяжкий, на плечі ляже він стійкий. Коли звільнюся від страждань, і чи поліпшиться мій стан? Стоїш в тумані і мовчиш, і біль у серці не злічиш, і хочеш вирватися з цих пут і полетіти у блакить.
У нас при управлінні соцзахисту є відділ ветеранської політики. Будь ласка, у кого які будуть питання, звертайтеся, завжди допоможемо.
Також нагадую, при Кременчуцькому районному територіальному центрі комплектування соціальної підтримки у нас працюють морально-психологічне забезпечення та психологи у нашому центрі. Будь ласка, звертайтесь, з яких питань вам потрібно. 20-й кабінет, старший лейтенант Телятник Любов Петрівна. З усіх питань вам надасть консультацію та допомогу.